Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чому відпочинок у горах – це не просто подорож, а справжня пригода для душі та тіла. Гори кличуть, і вони готові подарувати вам незабутні враження та повне перезавантаження. Гори пропонують унікальне поєднання спокою та активності. Тут кожен знайде щось для себе – від мальовничих стежок для сімейних прогулянок до складних маршрутів для досвідчених спортсменів. Це ідеальне місце для відновлення сил та натхнення. Уявіть, ранкова йога на світанку, захопливі піші походи до водоспадів або ж велосипедні прогулянки гірськими схилами. Для любителів екстриму є скелелазіння чи рафтинг, а взимку гори перетворюються на рай для лижників та сноубордистів. Пам'ятайте про зручне взуття та відповідний одяг, що захистить від змін погоди. Завжди беріть з собою достатньо води та легкий перекус. Не забувайте про сонцезахисний крем навіть у прохолодну погоду. Безпека понад усе. Гори – це місце, де можна відновити сили, знайти натхнення та створити спогади на все життя. Не відкладайте свою подорож, дозвольте собі цю неймовірну пригоду, яка наповнить вас енергією та позитивом.